Жив я нормальним життям. До початку війни були якісь цілі, плани.
До війни працював будівельником.
Я був е, суддею Чернігівського окружного адміністративного суду.
двадцять четвертого ми проснулися не від будильнику, як завжди, а від крику жени, що почалась війна.
Як це зробила фашистська Німеччина у роки Другої світової війни.
Их очень много.
Реально, российские вооруженные силы в Чернигове, пап, не поверишь, за эпицентром, за магазином. В самом городе, понимаешь? Вон семьдесят двойка стоит. Вон, сепарская. Я ее только что отогнал, пап.
двадцять шостого числа по, телевіз... по телебаченню виступав наш мер Атрошенко.
Нам треба всім приготуватися до вуличних боїв. Пацани, прошу прибуть на місце дислокації територіальної оборони в Ірині два, звернутися до командира з питанням отримати зброю, захищати наше місто зброєю в руках.
Навіть не здогадувався, що е, через стільки років знову доведеться взяти е, зброю до рук е, в зв'язку з агресією, нападом на нашу державу, на нашу батьківщину.
Народу було, я вам хочу сказати, що як ото вспоминають усі Совєтський Союз, я тоді дитиною ще був, за горілкою стояли, то очередя всі плакали про хорошу життя. Тобто тут було більше народу, і набагато більше. Вся вулиця була заставлена людьми, і всі хотіли отримати зброю.
Постійний був обстріл. Обстріл взагалі був по цивільному населенню,
Это жилой дом. Вы ебанутые твари просто, вы падлы.
по важливій інфраструктурі в місті. Вони били куди завгодно, тобто хаотично.
Борются зі стадіонами і бібліотеками.
Останній дзвінок, це там її родичі проживають в селі, був обірваний та з криком, що зайшли в село загарбники. Всі в полоні. Ми постійно виїжджали, питались звільнити всіх людей, які там знаходились, але це їхня кількість та озброєння переважало.
Как мы вас ждали, берите, пожалуйста.
Дякую, дякую, щоб бій не закінчився.
Наші Збройні сили, територіальна оборона, всі разом змогли вибити цих загарбників з, з, з нашого міста, і тому вони були вимушені відступити, і в цей час було звільнено рідних.
Чернігів не був захоплений, і е, оборону е, в самому місті територіальна оборона витримала і досі тримає.